Що чекати на новолуння, яке відкриває листопад, і саме 1 листопада ми очікуємо новолуння в Скорпіоні. Скорпіон містичний, трішки такий імпульсивний, але дуже скритий знак, який дає цьому новолунню в першу чергу енергію таку плутоніанську, оскільки управитель, власне, Плутон, а Плутон зараз ще й, знаєте, як останні кроки свої робить в Козерозі і переходить у Водолія. До речі, всім козерогам дійсно в це новолуння буде непросто. Це буде таке підняття емоцій на фоні взагалі переосмислення однієї із тем, яка стосується вас напряму, однієї із таких дуже важливих цінностей, які підіймаються з етапу в 15 років. Ну, але ми сьогодні не тільки про козерогів, тут буде ще друга частина відео, яка для кожного знаку зодіаку розбере конкретно це новолуння. Ми поговоримо, що чекати в світі для України і українців, і взагалі в цілому, який фон цієї події. Тож, новолуння саме по собі в Скорпіоні не можна розглядати тільки так окремо. Воно в першу чергу фіналізує вихід з коридору затемнень. Тобто в період цього новолуння відбуваються події, які замикають тему, яка виплила і дуже болісно могла давати трансформації, як в позитивному, так і в негативному сенсі, давати зміни в коридорі затемнень. Тож, якщо ви пригадуєте, що було в коридорі затемнень, знайте, що зараз ви так якби фіналізуєте цю тему. Через різні події до вас приходить доволі непросто, емоційно переживати те, що в коридорі затемнень було зачіплено як тема. Крім того, хто найбільше відчує? Звісно, скорпіони, звісно, тельці, леви, водолії, стрільці, терези і риби. Оце буде дійсно трансформаційно, імпульсне таке емоційне новолуння, яке буде підіймати цілі програми, цілі родові програми, і це новолуння, воно буде ще відгукатися як певний період. Взагалі, вплив новолуння, він з 27 жовтня по 3 листопада максимально активний, максимально відчутний, і саме в цьому проміжку відбуваються найважливіші події. Це новолуння, звісно, дуже поривчате, імпульсивне і сексуальне. Воно підіймає, власне, теми такі скриті, потаємні. В парах починається обговорення сексуальних тем. Починають переходити люди на сексуальне спілкування. Дуже багато відвертості, але також дуже багато лайливих слів, жорстоких слів і підняття образ, які були скриті певний період до того, а ще з коридору затемнень. Тобто це вже, ми відчуваємо зараз відголосок, але вже на фоні тих емоцій, які ми просто не показували, не проявляли раніше і не зізнавались в них самим собі.
Це також новолуння, яке буде піднімати тему великих фінансів. Тому тут знову порушується тема в новинах або курсу валют, або крипти, або якихось банкротств банків, або щось, якихось змін банківських. Це, звісно, про емоції, і не емоційно ніхто не проживе це новолуння. Тобто емоції будуть бурхливі у всіх. Що ще в цей період відбувається на небі? Крім того, у нас є опозиції, тобто що ще інші планети в цей час роблять, і це дає фон цьому новолунню, тому ми не можемо розглядати тільки вплив новолуння в Скорпіоні. У нас є опозиція Марса та Плутона. Це напружена агресія після скритої образи. У нас є Меркурій з Ураном, висказування шокуючих інформації, певних там секретів, це виявлення несподіваної інформації, яка скривалась. Венера з Юпітером теж в опозиції, тобто масштабування почуттів на фоні новолуння в Скорпіоні, і тут фон Венера з Юпітером, масштабування емоцій, тобто поза цим часом ви такі ж самі емоції переживали б на нижчій амплітуді. А зараз вам здається все гіперболізовано, перебільшено. Якщо хтось когось образив, то здається, що це просто щось неймовірне. Якщо хтось в когось відчув якусь агресію, то прям ненавидить. Любов, то прям на все життя. Крім цього, у нас Венера в квадраті з Сатурном, а це конфлікти, обмеження, це неможливість проявити те, що подобається, дістати те, що подобається, купити те, що подобається, зберегти фінанси так, як хочеться. Це зміна цін, це зміна курсу, знову ж таки, це зміна якихось умов платежів для вас. Ну і тепер давайте до тригонів. Оце щасливий фон, тому що тригони – це завжди такий піднесений позитив, який фонить в цей самий період. У нас тригон Меркурій-Нептун, тобто ми дістаємо свої, ми можемо висловитись дуже добре, відверто, ми можемо гарно в якості спікерів, викладачів пояснювати. У нас Луна з Сатурном в тригоні, а це означає, що ми знаємо, що нам потрібно, ми чітко знаємо рамки, куди йти, що ми хочемо, що ми відчуваємо, що нам потрібно для того, щоб ми відчували оприділені емоції до людини, до подій, до ситуацій. Сонце з Сатурном в тригоні, а це означає, що висвітлиться новий закон, нове правило, щось буде як нововведення для кожного з нас в житті індивідуально, ну і на світовому рівні також. Крім того, Меркурій з Марсом. Меркурій з Марсом – це завжди висловлюю, говорю ідею, яка має дійсно шанс реалізуватись. Там Марс з Нептуном. Коли Марс з Нептуном, це означає, що глибинні наші потаємні бажання щось втілити, реалізувати, якусь підприємницьку ідею, щось таке нове, креативне, це все має силу і має внутрішню підпитку інтуїції, що так, це те, що я хочу, я роблю те, що потрібно і те, що правильно.
Пам'ятайте також, що кожен знак зодіаку відчуває це в конкретному домі гороскопу, тому в наступній частині ми про це поговоримо, але давайте так підведемо підсумок. Про що конкретно це новолуння? Це про енергію, яка через напругу віддає величезну потужну силу, рушійну і трансформаційну, аби через переживання піти далі з новими установками, новими правилами, новим баченням світу. Тобто, фактично, це як переламний етап, тому дуже хороша енергія. Крім цього, в цей період, звісно, ми відчуватимемо тривожність, емоційний фон дуже високий, ми можемо бути незадоволені певними умовами, певними обставинами, на які не маємо впливу. Можемо лише змінити своє ставлення до цього або зробити якусь дію, яка змінить самі умови. І виявлення дитячих травм. В цілому психотерапія, психотерапевти зараз будуть відчувати спалах відвертих розмов, і пропрацьовка таких родових програм та дитячих травм іде найкраще в такий період. Тож, наступна частина відео про те, що чекати кожному знаку зодіаку. Я бажаю вам пережити, власне, це новолуння максимально впитуючись і прислуховуючись до себе, і впитуючись у всі події. Знаєте, от просто занурюйтесь, бо Скорпіон – це той, хто заглиблюється, в собі переживає, і цю амплітуду емоцій конструктивно потім може видати вчасно і інколи не парячись про цензуру. Скорпіончикам передаю вітання з днем народження, ставте лайк, зберігайте це відео і пам'ятайте в телеграм-каналі щоденні детальні прогнози. Що чекати кожному знаку зодіаку в новолуння, яке буде в 10 градусі Скорпіона і починає сам листопад. 1 листопада ми очікуємо всередині дня, ми відчуємо прямо на собі, тому що коли вночі проходить новолуння, ми якби прокидаємось з новою енергією і не чітко фіксуємо, як вона міняється. Протягом дня вона буде мінятися саме 1 листопада, тому протягом дня так і відчується, що прям енергія змінилась, народжується щось нове. Нова тема, з якою ми будемо потім ще мати час до повні, кілька тижнів, так, розрулювати ситуацію. Але це новолуння, воно підводить підсумок і зачіпає ту тему, яка в коридорі затемнень підіймалася, розвивалась, натякала про себе. Зараз ніби ми її переживаємо, і ці потаємні емоції, в яких собі ще не зізнались, виходять назовню. Тема новолуння – сексуальність, великі фінанси, пристрасть, амплітуда емоцій висока і високий рівень тривожності. Що чекати кожному знаку зодіаку? Овни. У овнів це період, коли овен відчуває кризу, а це рідко коли буває, але зараз саме криза і піднімається питання Що я хочу, що я насправді хочу, як я це хочу, і конкретно фокус на тому, аби спланувати і в темі фінансів, як я хочу розпоряджатися власним бюджетом, бюджетом інших людей. Для тих, хто в сфері фінансів, овни, це просто ваш період міняти все, міняти прям саму структуру вашої праці, структуру поведінки з фінансами, але через питання кризи, коли вас щось буде не влаштовувати, десь якийсь дискомфорт або хтось на вас теж буде давити і передавати вам ось таке відчуття, яке одним словом називається криза. Тельці, тут питання партнерства і піднімуться теми ворогів, тому що Скорпіон – це те, про що ти не очікуєш. І піднімається така агресія, яку ти не бачиш в тих людях, які себе вели зовсім інакше. Тому слідкуйте, хто до вас виходить на зв'язок, це точно період, коли вороги дадуть про себе знати. Може, навіть поза очі, через якийсь хейт, коментарі, десь переслідування, детективи в цій сфері. Якщо ви тельці і щось маєте схоже на журналістську детективну практику, о, тоді це ваше новолуння і в роботі буде дуже класно. Близнюки, питання здоров'я однозначно, і питання здоров'я як в хорошому, так і в поганому сенсі може програтись, тому тут не панікуємо. В позитивному сенсі просто фокус на тому, як я себе почуваю. Можливо, нова дієта, переглянути вид спорту, режим дня, йдуть зміни, ваш організм зараз дасть про себе знати. Так ось, що просто час звернути на нього увагу. Ну, а для когось це буде якби фіналізація, нормальна діагностика того, що турбувало. Турбувало раніше ще з коридору затемнень, пам'ятаємо ці відголоски. І раки. Раки, емоції бушують неймовірно, вилазять коханці, колишні коханці, нові коханці, нові симпатії, така спокуса піти десь погуляти з кимось. Дуже еротично на вас це впливає, і рівень сексуальності для раків мега високий саме на це новолуння. Далі леви. У левів питання нерухомості стоїть на першому місці, хтось просто буде реально в цей час відчувати, що треба змінити житло, змінити щось вдома, підняти документи з архівів, сфокусуватися на продажі чи купівлі нерухомості. Буде прям дуже сильно хотітись отакого балансу, знаєте, десь пустити якір, десь конкретно стабілізуватися і зрозуміти, ось це моє місце. Або, знаєте, просто все так може надоїти, що захочеться різко змінити місце проживання, або, може, навіть з кимось з'їхатись, це теж можливо. Діви. У дів питання оточення, міняються люди, міняється оточення навколо вас, багато інформації, нової, цікавої, корисної пропозицій, нових знайомств, і максимально розкривається тема цікавих, корисних знайомств через людей. Тобто люди вас знайомлять з кимось, як посередницький ефект. Хто в сфері посередництва, маклерства, ваш час.
Терези. Говорить це новолуння про те, що ваш партнер має певні або затаєну інформацію, або якісь вилізуть таємні платежі, щось недоговорене, щось вилізе таке, що ви хотіли чи не хотіли, а дізнаєтеся про людину з близького кола. Це не обов'язково в особистих стосунках, це може стосуватися напарника по роботі. І той, хто, власне, працює в партнерстві, має там зміну з кимось, маєте когось постійно рука в руку з кимось працюєте, ось тут можуть повилазити секрети, і особливо пов'язані з фінансами з цією людиною. Скорпіони, перший дім гороскопу. Па-ба-ба-бам, скорпіони, ваш час. От прям насолоджуйтесь, зараз міняєтесь ви. Міняєтесь ви не просто, тому що і Плутон на вас кардинально впливає, ви теж та людина, власне, представники знаку Скорпіон, ті, які максимально відчувають Плутон, який зараз міняє знак. А коли він міняє знак, він максимально трансформаційний. Тому у скорпіонів може змінитися все. Ви можете ім'я міняти, імідж міняти, міняти спосіб, як ви святкувати цього року день народження. І знаєте, щось таке, що люди від вас не очікують, ви точно вичудите. А ви знаєте, про що говориться. Скорпіончики, всім привіт із днем народження. Дайте знати в коментарях, що ви тут є і дивитесь. Стрільці, завершальне новолуння. Знаєте, новолуння зазвичай починає якусь тему, у вас завершує тему, яка підіймалася ще влітку. І це може бути попередній етап якоїсь проблеми, яка влітку прям вас десь зупинила, щось притормозила, на чомусь фокусувала, на що ви не хотіли звернути увагу. Тема, яка, до речі, може бути пов'язана з якоюсь ізоляцією, з лікуванням чогось, з якимось таким вимушеним ізолюванням від інших людей, вона знову розвивається, нагадує про себе. І тут важливо просто розуміти, що ви як фіналізуєте в цей час, підводите підсумки того, що у вас влітку розвивалося і вам заважало. Тому що це новолуння вам показує, як побороти ту ситуацію, яка заважала вам тоді. Так, Козероги, 11-й дім. Козероги дуже багато матимуть спілкування і порад від оточуючих, як вирішити якусь ситуацію. Вони будуть спрямовані на спілкування в онлайні, на спілкування нетиповими способами. В них іде певна конфліктика в спілкуванні. І може бути таке, що вам зненацька захочеться вести соцмережі, почати інтернет-магазин, почати свою справу, почати щось розповідати, або займатися плітками, збором інформації. Знову ж таки, люди, які працюють в СМІ, і ви по знаку зодіаку Козеріг, то це ваш влучний час. Спілкування в онлайні, контакти в онлайні, експерти в онлайні, спілкування, навчання в онлайні, все те, що пов'язано з інтернетом, може стати навіть вашою справою конкретно в це новолуння. Можете вигадати для себе новий спосіб заробітку онлайн.
Водолії. Питання випробування вашого статусу. Тут цікаво, тому що тут міняється щось кардинально, це вже такий, знаєте, як поштовх до нового етапу життя. Зміни відчутні, трансформаційні, інколи болючі, можете фіналізувати якісь документальні довготривалі зміни. Те, що запускали на початку осені, може зараз врешті дати свої результати, якби дати фінал. Хтось давав якісь документи, зараз їх отримує, хтось щось продавав, зараз якусь фіналізацію цього процесу отримує. Тянулись якісь документальні справи, зараз отримаєте їх результат. Це дасть вам новий етап. Ви себе відчуєте по-новому, ніби як в новому статусі. Риби. Риби — питання контактів з новою інформацією. По-перше, може бути навчання, можете ви захотіти навчатися. По-друге, контактів з людьми, які можуть бути вам корисними. Для вас взагалі ефект корисної комунікації зараз вмикається дуже активно. І знаєте, ви можете дістати таку інформацію, на яку не розраховуєте. Тобто щось більше, щось цікавіше, щось глибше, щось дуже потрібне і дуже професійне, і те, що дає вам шалені можливості. Тому не відмовляйте собі в комунікації, розширюйте коло спілкування, спілкуйтеся з іноземцями в онлайні, з іншими культурами, іншими експертами, іншими там якимись додатковими людьми, які вас конкретно можуть з вами просто в розмові дати вам щось корисне. А ви ж не знаєте, хто це може бути, тому спілкуйтеся зі всіма. Це взагалі таке нетипове новолуння і мега емоційне. Тримаємось безтривожно або тримаємо амплітуду цієї тривожності, будемо зустрічатися з вами. І хочу одразу сказати, що офлайн жива зустріч у Варшаві традиційно більше 10 років я проводжу вечорниці в День Андрія, а це 30 листопада. Тому, якщо ви хочете потрапити на цей івент, в Телеграмі буде анонс, і давайте знати мені в коментарях, що вам це цікаво. Хто має можливість, приїжджайте в Варшаву на очну зустріч, яку ми проведемо з вами разом. Дуже кайфую від зустрічі з вами онлайн. Давайте свої реакції, підписуйте друзів на україномовний астрологічний контент.